Нова модель в лінійці туристичних пальників Terra Incognita, назва якої Izar. Це туристичний газовий різьбовий пальник, тобто той, який працює від різьбових газових балонів. Даний тип пальників називають виносними, так як вони не накручуються зверху на балон, а виносяться окремо від балону за рахунок шлангу. Серед інших я б відмітив би дві основні особливості даної моделі. Перша – це його компактність, часто виносні пальники більш громіздкі та дещо важчі. Друга важлива особливість – це підігрів палива. Ось ця латунна трубка, по якій проходить паливо, перш ніж пройде через форсунку. Ця трубка розташована близько до полум'я, відповідно вона нагрівається і підігріває паливо. Що це нам дає? А це дає нам стабільнішу роботу при низьких температурах. А ми ж з вами знаємо, що чим нижча температура, тим менший тиск газу, відповідно, тим гірше він горить. Зверніть увагу, щоб пальник добре працював при низьких температурах, нам потрібно харчувати його рідким газом. Для цього нам потрібно перевернути газовий балон, тоді випаровування газу буде відбуватись не в балоні, а в цій прогрітій трубці. Загалом конструкція пальника досить проста і зрозуміла. Складні ніжки та підставки тримачі для посуду. Власне, сама трубка для підігріву палива, шланг довжиною 40 см, захищений металевим оплетенням, і на кінці шлангу вентиль, що регулює подачу газу. Частина, на якій розташований вентиль і власне місце з'єднання з балоном, обертається незалежно від шлангу. Хоча цей пальник і розрахований для роботи з різьбовими газовими балонами, за допомогою ось такого перехідника можна без проблем використовувати і цангові балони. Основні характеристики пальника ви можете бачити на екрані. В комплекті до пальника йде мішечок для транспортування і зберігання. А тепер коротка швидка інструкція, як користуватись пальником для тих, хто ніколи не мав справи з подібними пристроями. Переконайтесь, що вентиль повністю закритий. Накрутіть балон до кінця, але без зайвих зусиль. Злегка відкручуєте вентиль, щоб пішов газ. Підпалюєте запальничкою або ще чимось. Регулюєте силу полум'я за допомогою вентиля. Якщо користуєтесь при низькій температурі і полум'я погано горить, ставте вогонь на самий мінімум, перевертаєте балон і далі регулюєте полум'я. Після використання закручуєте вентиль і відкручуєте балон. Все просто. Посилання на даний пальник буде в описі до відео.